Стартувала першість Коломийського району із футболу. Загалом на старт чемпіонату вийшли 28 команд. У кожній із двох ліг виступатимуть по 14 колективів. Це найбільший показник серед районів Прикарпаття. На відкритті сезону у Іванівцях побував наш журналіст Богдан Малецький.
Коломийщина з року в рік збільшує кількість футбольних команд у різних першостях. Цього року у двох районних лігах задіяні 28. Одночасно у 14 населених пунктах регіону відбулося відкриття сезону. У Іванівці на урочистості приїхав заступник голови обласної федерації футболу Василь Буджак. Він та сільський голова Василь Мочернюк привітали футболістів та побажали їм вдалої першості.
Ми хочемо вірити в те, що він буде вдалий, але сезон тільки починається. Все літо сезон попереду, ігор багато, закінчиться сезон у жовтні. Ну, ми віримо, вже є певний досвід кожного року, і ми маємо гарні результати. Наші команди добре грають як на обласному рівні, так і районному. В цьому році єдине нововведення: у другій лізі команди грають також повноцінний чемпіонат 14 команд. Як у вищій лізі 14, так і в першій. Всього 28 юнацьких і 28 дорослих команд. Багато футболістів, багато команд. Надіємося в те, що він буде вдалий.
А на полі того дня сперечалися за перемогу господарі поля та команда «Турки». До речі, остання дебютант першої ліги. Натомість іванівецькі майстри м'яча – бронзові призери минулорічної першості. Спочатку на полі грали молодіжні склади. Турківчани здобули легку перемогу з рахунком 4-1. А от гра дорослих складів виявилася напрочуд напруженою. Спочатку турківські футболісти заволоділи ініціативою. Вони навіть повели у рахунку 2-0. Однак під завісу матчу не змогли втримати результат. Підсумок гри – бойова нічия 2-2. З Іванівців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».